Віктор Підвисоцький ще з дитинства захоплювався природою, вів щоденники, коли розпускаються бруньки, прилітають птахи та інше. Сьогодні він один із найзатребуваніших геологів України та країн С Н Д. Віктор Підвисоцький допомагає людям, підприємствам, організаціям шукати алмази та золото. Перший досвід у розшуку алмазів він отримав у Якутії на кімберлітовій трубці «Мир».
Ми там провели півгода перший провели сезон, занимались поисками алмазов, знайшли несколько кімберлітових трубок. Кімберліт, кімберліт – це руда на алмаз. А месторождение алмазов – це отакі, е, е, їх називають кімберлітові трубки. Це древній одноразовий вулкан. Він колись внедрявся, потім застив, і, і з тих пор він так в виді морковки, оця кімберлітова трубка в виді морковки, вона сидить е, в, оці, в, товщ, в тов, товщі цих порід.
Звісно, що необроблений алмаз виглядає не так, як звичні окові діаманти, розповідає Віктор Підвисоцький. Ті алмази, що знаходять у трубках, називаються сирими.
Якщо ви хоч раз бачили алмаз, то ви його вже ніколи не спутаєте з кварцем. Наприклад, є красивий кварц прозрачний, типу горний хрусталь. Ну так як це дуже рідкий е, мінерал, і цей мінерал е, унікальний, е, почему? Тому що він на дуже великих глибинах, це порядка трьохсот кілометрів на глибині, де давлення чотириста тисяч атмосфер. І там тільки цей графіт, який є в земній корі, алмаз – це графіт. Формула одинакова. Це хімічна формула і алмаза, і графіта, тільки решетка совершенно разная. Так вот, графіт при тих давленнях на великих глибинах перестраивается в решетку алмаза. Вот, казалось бы, удивительно. На фабрику нас коли водили і показували оці от алмази крупні, оці алмази горстями, це, конечно, впечатление, і тим более, що ми знаємо, наприклад, що один, один алмаз і крупний алмаз і хорошого качества, знаєте, скільки він стоїть? Не обработаний, не бриллиант, він, це називається сирой алмаз. Він стоїть від мільйона до шести мільйонів, до семи, до восьми мільйонів доларів один е, кристал, скажімо, на п'ятдесят, на шістдесят, на вісімдесят карат.
В кінці дев'яностих Віктора Тодосійовича запросили провести геологічне дослідження на африканському континенті. Першою країною, де він побував, стала Ангола. Враження від цієї екзотичної країни неоднозначні, каже чоловік. Там панує хаос, скрізь брудно і практично немає цивілізації.
Между э, населенными пунктами, деревнями одна тропа, там дорог взагалі ніяких нема. Він бере мішок рису на голову, там все на головах носять, э, пальмове масло. І своєю сім'єю, там, скажем, три чоловіка, вот с этим рисом, пальмовым маслом, вони йдуть за двадцять, за тридцять, даже за сорок кілометрів по тропе в более крупную деревню, де організован этот базарчик.
А со стороны уже цивилизации, то есть со стороны небольшого городка, там уже местные бизнесмены везут вот эти продукты, начиная от э, чупа-чупса для, для детей, там, ну и разные там мелочи. И вот происходит натуральный обмен продуктами.
Відрядження у Віктора Підвисоцького тривають від одного місяця до півроку. Зазвичай чоловік працює один або в парі ще з одним геологом. Уже на континенті вони наймають місцевих мешканців, які за п'ять доларів у день виконують усю брудну роботу.
Мы выезжаем на место, э, це у нас называется полевые работы. Мы ходим, берем пробы и определяем, что тут стоит вкладывать деньги и потом будет отдача. Либо, як в Гвінеї, вони підсунули там такі площади, що там ловить нечего. То есть там колись були алмази, але місні старателі вже давно ті алмази, вони вже давно е, вигребли. І там вже нічого, по суті дела, не осталось.
Окрім того, що Африка славиться своєю природою, покладами золота, алмазів та інших цінних мінералів і металів, на цьому континенті дуже легко захворіти на будь-яку специфічну хворобу, каже Віктор Підвисоцький. Людині зі слабким імунітетом туди їхати не варто. Сам геолог, аби бути здоровим, щодня обливається холодною водою, робить зарядку і на диво не дотримується жодної дієти.
Болезни от неправильных мыслей, от неправильных от- взаимоотношений и отношений к другим людям. От, отсюда болезни. Если человек себя хорошо ведет, если человек правильно живет, если человек правильно относится к другим людям, к животным, он э, не, практически никогда не болеет. Потому что болезнь – это ж э, не просто физический процесс, это значительно все более сложнее.
Із геологічною експедицією Віктор Підвисоцький побував також у Лаосі, в Бразилії та в багатьох інших країнах світу. Наразі чоловікові пропонують поїхати до Конго, та він поки що відмовляється. Атмосфера там не подобається, каже. У своєму домі Віктор Тодосійович має багато сувенірів з місцин, де побував. І хто зна, скільки ще у нього буде фотографій з екзотичних країн, пам'ятних подарунків та незабутнього досвіду.